І hello всім, з вами RoboЇжак. В цьому відео я хотів би спробувати себе у Fireball Fight'ах. Ну, я, знаєте, так уже якби подивився відео про цю гру, знаю трішки всяких там секреток. Тому в цілому можна спробувати таке. Тому я сподіваюся, у мене вийде. Я сподіваюся поставити вподобайку та підпишитися, якщо вам сподобається це. Та якщо напишете коментар, яку міні-гру мені далі пограти. Ну, я бажаю вам гарного перегляду, всім удачі! Так, я пішов у Fireball Fight Solo, значить, ось зараз полум'я і... А, надо стрибком. Ой, він уже йде. Так, ну перш це вмію, давайте, у мене не... А, ні, він не вміє, він мав. А мабуть, ага, отак, я вас поняв. А если отак, отак тоже нормально. Так, що ти вначале сказав всім удачі, наче я вже прощаюся. А я сюда отак сделаю. А що ти будеш робити? А если я туда, а я туда, а я туда. А я отак зроблю. Ай, він мене злив. Фіга, у нього 11 хп залишилось. Ну. Добре, ми отак от хова, раз. А давайте теж блоки в праву руку візьмемо, як він. Сплагіатимо, так сказати. Ха, ботик. Туди його. А в мене фаєрболи закінчились. Nice. Так, тихонько. А чим я його буду ламати? Ой, в блоках застряг, в блоках застряг. А де мій меч був, йо-моє? Я що то взагалі загубився у тих от ваших fireball файтах. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені здається, мені треба трошки. Ах ти ж, падла. Так, так, так. Так, що він мені тут? Ой-ой-ой, це трошки неприємно. Пам! Та ти не впав, да? Окей, давайте зробимо таку штуку.
Бот. Не бот, ніфіга, не бот! А, ну в ПВП він. Ну в ПВП я сильніше, так скажемо, да? Тому я його вивожу, найс. Ой-ой, бот. А, я бот, я бот, я бот. Я лютейший бот. О, сюда. О, це у мене пінг уже такий, да, пішов? Щас він така до мене прийде. Було так. А... О, так скажемо. А, <laughs> я просто все продамажив, я маю. Оце. Раз, два, три, пам! Один, два, три, пам. Пам. Раз, два, три. Так, тут просто система ПВП 1.8, тому тут просто треба заклікувати. Не, тут я прям люта криса, типа, був, ну, щоб ви понімали. Типа, я тут прям лютейша криса, настолько люта криса, що прям капець. Блін, ця фігня вискакує мені кожен раз. О, опять ти, слухайте, це реванш! І карта нова, фіга. А, я міг засейвитись, цікаво. Я міг би засейвитись, так чи ні? Можливо, я би міг, але да, я бот.
Ботик. У мене ще плюс підпінговує чуть-чуть. Ай, я тоже ботик. Це прикольно. Слухай, це прикольна игра вообще, мені подобається. Прям вообще люто зашла. Пам. Пам. Будується чи у мене пінг? Ух ти ж, ё-моё. А, давай, ламай, ну давай, ламай ліжко, звісно. Слухайте, він реванш отиграв у нас. А, ні, не отиграв. Так, добре. Мені треба блоків, багато дуже блоків. Тому давайте отак от зараз раз, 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 раз. Тепер мені треба йому зламати ліжко і ще якось його вбити, але як? Так, добре, що мені не потрібно? Ножиці. Да. Оба, ништяк, thank you. Давай, давай. Ботик. В цілому я в теорії можу зараз його скинути. Так, біжим, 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 біжим. Отак зробимо. Ай, ну як я так злив, господи, як? Капець. Якщо це він опять, я просто. А, ні, це я ж. 225. Нічого себе, пам. Один, два, три, пам. Так, хопа, один. Я би його такий, знаєте, наздогнав би, мабуть. Я не успію, да, здохнуть? А, я не. М-да. Какашка. Ну добре, нічого. Пам! Так, ну добре, я тут прям люто просто. Да? Arctic Bug. Так, карта у нас Sands. Якщо я не помиляюсь, то це піски. Так, чувачок до мене вже біжить. Ось. О. Треба його шамарнути.
Ні. <laughs> Слухайте, а він прикольно придумав, я отак скажу. Добре, а я ж теж не нубік в Майнкрафті. Так, сюди. Один, два, три, хопа, сюди. Один, два. Тут, типу, є прикол. Якщо ти хочеш. <gasps> Як? Я не попав фаерболом. А як? Да. Сумненько вийшло. Тут, типу, мона люто. І останній разок. Оба. А, капець. Убивство 1, смертей 4, йо-моє, щось якась погана стата насправді. Вот. А чому він впав безодню, якщо я його скинув? Да. Туди його, ніштяк. Слухайте, ну прям я його за кібербули, я так скажу насправді. Так, хто до мене? Так, експерт ПВП паркур ворк. Короче, експерт ПВП. Поняли? І паркура. Ну, блін, буде важко проти експерта ПВП паркура. Офігеть! Слухайте, я, походу, реально експерт ПВП паркура. Блін, найс. Я що, зафрізило чи що? Впав безодню, найс. Так, воно отак ми. Оба! Один, два, три, чотири. Бам. Бам. Офигеть, слухайте, він мене прям люто розтаскує, я прям вообще в шокі. Я у шоці. Вот. Офигеть. Слухайте, він мене так розтаскує, капець. Я вообще в афігі, як він мене розносить, це капець. Вот. Живий! На. О, давай ще ліжко мої зламай. Та ну, та ви спасибо вам.
Ну, коротше, мене це PvP паркур мастер Сніс. Я граю знову проти нього. Найс. Капе, а у нього автоклікер чи що, я не пойму. У нього, походу, автоклік. Та ну, та ні, ну ви бачите, у нього автоклікер. У нього прям лютий автоклікер. Хто це у нас такий? Нелічка. О, господи.